Готували хлопців, щоб вони настраювались на... Знали, що дуже класна команда «Металіст», і вони це і показали. Програвали по ходу матчу, відігрувались. Дуже емоційна гра, дуже класні емоції. Налаштовували, щоб вони вірили до кінця у перемогу. Ще в бомбосховищі просили їх, щоб забили хоча б один м'яч, і він дасть їм натхнення, щоб забити інший.
А як можете оцінити гру суперника сьогодні?
Нам дуже сподобалася команда, дуже бойова, дуже і технічна, і тільки самі високі оцінки.
Емоції дуже гарні, перемогли, забили на останніх хвилинах два м'ячі. Ну, дуже гарно.
А, ти був автором другого голу, який зрівняв рахунок. Е, Розкажи трошки більше про це.
Ну що, йшла подача від Івана Здонька, він подав, я головою забив. Все добре, як, ну, як по книжці. Все добре. Трошки ми чуть десь не доборолися, десь, а так, ну, на дев'ять із десяти. Є, є над чим працювати і будемо далі працювати. Вони грали дуже добре, команда намагається тримати м'яч, ну ми їх в кінці просто ну, задавили, додавили і все. Три очка забрали на першій сходинці. Все добре.